Привіт, хороші! Якщо ви обожнюєте непереможний цей класичний смак картопельки з грибами, я знайшла для вас щось дуже цікаве. Готуємо типу тарт. Запечену до повної готовності картоплю силою, бажано не своїх рук, треба притиснути у формі для запікання. Далі начинка. Моя – це гриби ерінги, їх текстура подібна до м'яса. Насправді ви можете взяти за основу інші смаки, свої улюблені. Підкопчену рибу або мікс різних овочів, рване м'ясо. Ну, тут взагалі ваша фантазія. Головне – вершкова основа, що містить вершки, яйця, трішки білого вина для смаку та мікс сиру. А в мене був пармезан та чеддер. Запекти все треба до звабливої скоринки. І знаєте що? О Боже, всі смаки такі знайомі, але ніби ти ніколи ще в житті такого не куштував.